Добрий день, е, дорогі глядачі, в ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари, чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях мої дру- любі друзі. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
А вже ж я вірю у чарівників.
Е, Отже, ск- е, на, на вашу думку, хто такі чарівники?
Лю- лю- Люди, які вміють е, чаклувати. Е,
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Ні. Вони е, завжди злі.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників? Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
В казках.
Е, А які фільми або казки про чаклу, е, чаклунів ви знаєте?
Гаррі, Гаррі По... Гаррі Поттер.
На вашу думку, чи існують чари е, по- у повсякденному житті? Й- На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Так.
А чи можливо, що чарівники е, можуть ходити поруч з вами?
Так, можуть, якщо в це вірити.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Не знаю.
Скажіть, ви любите мріяти?
А то.
А ваші мрії колись здійснились?
Так, а вже ж. У мене було багато мрій.
Розкажіть про це.
Я не можу.
А якби ви стали справжнім чарівником та змогли б творити, створити справжні дива за допомогою чарівної палички, то як саме диво, диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Знаю.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічати маленькі дива, і- які кожного дня відбуваються в оточеному світі. Дякую вам за участь у нашому чарівнику, е, чарівному шоу, так шоу, ток-шоу і, і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають лише у казках, та його ведучий Радкевич Євген. До зустрічі в наступних пригодах.